Всім доброго дня. Я стикнувся з такою проблемою на B M W F десять п'ятсот тридцять п'ять дизель. Це вже кінець тринадцятого року, рестайл. Коли включаєш запалення, появляється велика кількість помилок по асистентах. Також заводиться вона дуже тяжко, якщо і заведеться, то мотор буде троїти. Знайшов інформацію в інтернеті, що це може бути через комфортний доступ. У мене була одна ручка, яка барахлила, я її відключив, нічого не допомогло. Використовую я програму BimmerLink для читання помилок, то там, напевно, все, що тільки можна по помилках. Також є звіт з С Т О, то там шість чи сім папірів помилок.